Яку мрію ти сподіваєшся здійснити, отримавши вищу освіту?
Стати тренером та суддєю з танців.
Стати акторкою в майбутньому, тому що мені потрібен буде англійський язик.
Англійська мова буде потрібна, да, і тому що, ну, у нас не дуже розвинута, да, кінематографія і все таке, кінематограф у сучасних, да, реаліях наших.
Англійський.
Тому це тільки влаштовуватись десь за кордон. Ну, це мрія, а я так думаю, що спеціальність зайвою не буде ні в якому разі.
Хочу стати перекладачем.
Купити собі якогось корча і зробити з нього дріфт-машину, що літатиме.
Которая будет летать.